Він пішов, його пішли, нарешті ми його позбулися. Ми позбулися оцю абсолютно демонічну особу, оцього Карабаса-Барабаса нашої політичної кухні, так, який одноосібно вирішував, кому жити, кому не жити, кому працювати, кому піти в забуття, кого возвеличити, кого наблизити до себе і щедро обдарувати, а кого пресувати незаконними репресіями і санкціями. Кілька днів ми живемо вже без Єрмака, дочекалися. Могли б уже звикнути до цієї новини, але ні. Надто вагома це була фігура в нашому політичному житті. І оці кола на інформаційному плесі, вони розходяться все ширше, тому що, знаєте, наша інформаційна обслуга президента, вона дуже швидко зорієнтувалася. Вона так швидко переформатувала свою роботу, тобто зрозуміли, що вже його врятувати не вдасться, ні імідж, ні добре ім'я. Яке добре ім'я, про що я, Господи? Нічого вже не вдасться врятувати стосовно Єрмака, треба якось рятувати і відбілювати Володимира Зеленського. І як гриби після доброго дощу починають з'являтися свідки того, яким же демоном був Єрмак, як же він гнобив нашого Зеленського, значить, забивав усі його таланти і всі його добрі наміри. І, відповідно, у суспільства створюється таке бачення, така емоція, що тепер Зеленський буде проявляти себе якнайкраще, тепер він вивільнив всю свою позитивну енергію, творчу, політичну, і, власне, тепер ми нарешті дочекаємося оцю країну зелених мрій. Так от, знаєте, я остання людина на землі, яка скаже бодай добре слово про Єрмака, таке добре слово, добру букву на його захист. Але, знаєте, оце таке, коли ти спостерігаєш, як масовано вони всі, всі, і ця інформаційна обслуга, і ці їхні блогери, там мільйонники, не мільйонники, і ці телепомийки, телеграм-помийки, і окремі особи, і позитивні, як вони оці в повітрі починають перевзуватися, то насправді розумієш, що це настільки всі аморальні люди, всі дотичні до зеленої влади, це просто про аморальність, про цинізм, про безвідповідальність, про неготовність сказати, так, я був частиною цього часу, цієї от системи. Були там такі процеси, були такі, але я був і, власне, я не збираюся на когось там перекидати відповідальність, що я такий тривалий час був дотичний до цієї системи. Ми такого ніколи не дочекаємося. Так от, власне, дуже широко обговорюється інтерв'ю колишньої прес-секретарки Володимира Зеленського Юлії Мендель «Радіо Свобода». Пані Юлія – це та сама прес-секретарка, яка в свій час кидалася на журналістів, дуже ретельно і самозречено захищала найвеличніше тіло, не допускала до нього, ну, щоб задати йому якісь там незручні питання. А зараз у неї накопичилося от що сказати. Вона розказала Власті Лазар про те, що в 22-му році вона приїжджала до військових І вони її запитували, а чому поряд з нашим президентом така людина, як Єрмак? Що робить Єрмак в Офісі президента? Військові передусім мають право задавати будь-які питання, бо це єдина сила, єдині люди, справжні герої, а не намальовані й вишиті, які врятували нашу країну і продовжують її рятувати. Але в нашій країні було достатньо людей, які не просто запитували, які репетували ще до призначення Єрмака, ще коли він був просто помічником Зеленського, коли взагалі така людина була поряд з президентом. Велика кількість громадян України запитували, що він взагалі робить поряд з ним. Це людина з абсолютно навіть не проросійським, а російським бекграундом. Це людина, яка свідчить, що оці заяви Зеленського про рух там до Європи, до демократичних цінностей, це все фікція, це все фейк. Сама присутність Єрмака, ці всі слова вона перекреслює. Але за звичкою таких людей в нашому суспільстві цькували, маргіналізували, називали порохоботами, ну зараз ми цим пишаємося, іноді називали порохогноєм, порохоскотом, ну це залежно від рівня культури комунікатора. Ще нас називали войовничою меншістю. Так от, пані Юлія, велика кількість людей ще в той час, коли ви працювали, коли ви були при президенту, щодня запитували, що Єрмак робить біля президента. Друзі, вас прошу про підписку, аби ми з вами не загубилися надалі в цьому безкрайньому інтернет-просторі, аби ми з вами єдналися навколо правди. Так от, Юлія Мендель каже, що Єрмак це був таким ситом, таким фільтром усіх рішень президента. Або рішення приймалося, це значить, на ньому стояла печатка погоджена від Єрмака, або воно не приймалося, інших варіантів не було. І знаєте, у мене таке враження, як у пересічної людини, коли я оце все слухаю, що наша інформаційна обслуга, не наша, а інформаційна обслуга президента Зеленського, вона трішки перегинає палицю. Вони настільки намагаються відбілити, що створюють от імідж абсолютно, вибачте, якоїсь розумово і фізично неповносправної людини, яка взагалі не зрозуміла, в якому стані його свідомість, де він там літає, що він сам не орієнтується у тому, що відбувається, не орієнтується в реальності, що йому потрібна якась, вибачте, мамка поряд, яка всебічно, всеохопно ним піклується і лише підсовує йому там потрібні документи на підпис. У вас таке враження не складається? Прокоментуйте, будь ласка, тому що дійсно вони перегинають у цьому плані палицю. Тобто вони президенту Зеленському роблять дуже погану послугу. Звучить страшне, звучить те, що саме Єрмак переконав Володимира Зеленського, що війни не буде. Отут, бачите, вже серйозний такий праця на майбутнє, на кого спихнути усі всі, вибачте, проби захисту країни. Тобто пані Юлія перераховує, що можна було і кордони укріпити, і війська підвести, і багато чого, і з фортифікації, багато чого зробити, щоб захистити країну. Та ви що?
Та ви що, а оці всі роки, власне, ви де були? Оці всі роки, чому ви про це не розказували? Чому людям впарювали якийсь абсолютно наратив для розумово неповносправних, що це у якогось військового не вдалося щось там прикріпити, якісь дротики, і через те не були підірвані мости на Херсонщині, і через те південь був зданий буквально за години. Воно, знаєте, це потужна спроба, потужна, але вона не спрацює, як би не старалися вже, і кого б уже не витягнули з забуття заради того, аби відбілити президента Зеленського. Далі ще страшніше. Згадується про, вибачте, зірвану мобілізацію. Це вперше таке прозвучало. І знову ж таки винен у цьому Єрмак. Він то винен, я абсолютно цього не заперечую, що скрізь його роги стирчали і сліди від його копит були в усіх справах негативних стосовно України. Але от дивує те, що про це <laughs> ніхто не говорив раніше. А зараз прямо всі вибухнули, знаєте, от прямо рветься зсередини у людей оця правда, розриває, як якісь от сироватку правди вкололи. Так от, пані Юлія розказує про те, що військових потрібно було мотивувати, а не бусифікувати, що потрібно було давати гідну зарплатню. І тоді, власне, з захистом би у нас було все нормально, не було б таких проблем, які ми маємо на сьогодні. Ну, це прямо якась опозиція до Єрмака сформована. Більше того, згадується Вагнергейт. Ну, ця тема взагалі замовчувалася. Так, ми ж пам'ятаємо, що ті історії з ТСК, з Мар'яною Безуглою, коли суспільству активно намащували, що нічого такого не було. І все це такої спецоперації спочатку не було, а потім вона була, але щось там з нею не те. І, власне, максимально ця тема замовчувалась. А якби тоді була реакція суспільства, як годиться, аби тоді ця інформація була донесена до людей, то з величезною долею ймовірності хід історії був зовсім інший. Не буду стверджувати, що повномасштабної війни не було б, але з великою долею ймовірності таки не було б, якби завчасно розпізнали люди, які, на жаль, не були свідомі, яких не було такого бачення, що звідки вітер віє і звідки біди чекати. Так от, навіть Юлія Мендель заявляє про те, що в Єрмака були свої політичні амбіції. Ну, мені, правда, мені дуже вони видаються якимись такими малоймовірними, але це ж моє бачення, тому що я ніколи не мала жодних ілюзій стосовно Єрмака. Але Мендель стверджує про те, що він навіть там планував якісь там, можливо, в майбутньому, чи то роль президента, чи якусь, ну, бачив себе як окрему політичну фігуру. Знаєте, а потім я згадую, яка страшна пропаганда у нас діє в країні.
Як страшно наш народ впродовж майже 10 років обробляла оця внутрішня пропаганда, безкарно, абсолютно безвідповідально, цинічно, до яких страшних наслідків вона призвела, що я таки думаю, що, можливо, якби Андрій Борисович, Алла Борисівна Алібаба наповну запустив би ще цю пропаганду, уже взагалі, вибачте, одебілення людей, то, можливо, в нього б і були якісь перспективи. Я не буду стверджувати, що їх би не було. Поза тим, свідчення таких людей, наприклад, як Юрій Луценко, вони завжди от залишалися в тіні, і вони завжди були цікаві цій самій войовничій меншості. А насправді, от недавнє його інтерв'ю Бориславу Березі, воно не менш резонансне. Коли Юрій Луценко розповідає, що відбувалося в Омані, в тому самому Омані, де і почалася тоді, в 20-му році, і всі події стали незворотними, і, можна сказати, саме тоді почалася історія повномасштабної агресії Росії проти України. Так от Юрій Луценко розповів, ми пам'ятаємо ту таємничу приватну поїздку Володимира Зеленського до Оману. Ми пам'ятаємо ті таємні фотографії, де він у такій фіолетовій футболочці там ховається десь на якійсь літній терасі, так, якогось готелю. І ми пам'ятаємо ті всі чутки, плітки, як ми активно це все обговорювали, і наразі маємо наступну картину. Зустріч з Патрушевим відбулася, на якій був присутній Єрмак, Зеленський і сам Патрушев, перед яким Володимиру Зеленському поставили наступний вибір. Або він такий президент, як Порошенко і Ющенко, тобто це конфронтація до Росії, або він такий президент, як Кучма і Янукович. А це президенти зближення з Росією. А для того, щоб його переконати, то показали, він сказав увімкнути будь-який канал телебачення. А по телебаченню саме йшли по всіх каналах, всі телекомпанії транслювали момент збиття українського літака поблизу Ірану. Тоді загинуло близько 200 українців, страшна трагедія. Ми пам'ятаємо, як президент Зеленський зустрічав особисто усі тіла наших загиблих і льотчиків, і пасажирів. Так от, це був момент тиску, як зазначає Юрій Луценко, це був такий момент переконання дуже, дуже активний Зеленського. І, власне, після того всі подальші події стали незворотніми. Уже по дорозі додому Володимир Зеленський видав наказ про відсторонення Андрія Богдана від своїх обов'язків і про призначення Андрія Єрмака. Так от, знаєте, я собі як пересічна людина уявляю оту сцену, так, у тому готелі, розмову Патрушева з Зеленським. І от в мене перед очима от картина, коли людина абсолютно без світоглядного стержня, людина без компетенції, людина без досвіду, людина, яка не здатна розмовляти з такими особами, як Патрушев, куди там вже про Путіна говорити. І от він опиняється в такий доленосний момент і вирішує в негативному сенсі долю великої країни. Оце наслідки того самого «хоть поржать, сойдемся посередині». А як воно виглядало, Володимире Олександровичу? Воно виглядало так, що ви послухаєте Комаровського, розкажете анекдот Путіну, десь там на рибалочку сходите і вирішите долю України. А он воно як вийшло, що ви наодинці далеко від країни, на другому кінці планети з Патрушевим, з цими людоїдами планетарного масштабу. І ви, як стверджує Юрій Луценко, навіть дуже боялися, що ви не сядете, не опинитесь в Україні після цієї поїздки. Отакі вони перспективи, коли ти берешся не за свою справу, коли ти бикуєш, коли ти плюєшся, харкаєшся в обличчя людям, які врятували країну, які втримали її в 2014-2015 році, які заслуговують на абсолютну повагу до себе за все зроблене. А ви їх цькували, бикували, плювались, знецінили всі їхні досягнення, а в результаті опинилися в такому жалюгідному становищі. А зараз оці всі ваші глашатаї, оці телеграм-помийки, оці ваша інформаційна обслуга, навіть найдрібніша, навіть ті позитивні, навіть ті ж ноунейми, які строчать тисячі коментарів, розказують, що нарешті ваша енергія буде вивільнена, творча і розумова, і нарешті ви, значить, зробите багато блага для України. Та не зробите. Ваш час пішов. Він, ваш час, ваша страшна, вбивча, оця фатальна для країни епоха, вона закінчується. І дасть Бог нам всім дожити, давайте помолимося, як Юлія Мендель, що ми доживемо до того, що ми побачимо ваш кінець. А він має бути в тому, що ви отримаєте по заслугам за всі свої злодіяння, безвідносно до того, яка особа була поряд з вами. Чи то Богдан, чи то Єрмак, чи той Андрій, чи той Андрій. Але ви маєте понести відповідальність за всі свої злодіяння. Я думаю, я впевнена, вони тягнуть на довічне. До усіх українців, які наразі переварюють такий масив інформації, на яких оце все цунамі просто несеться звідусіль, які вже не знають, звідки брати правду і як розрізняти брехню, я вкотре закликаю. Думаймо врешті. Думайте врешті.